У Черкаській області голову ТЦК запросили познайомитися з депутатами, а він роздав їм повістки. Як повідомив мер Канева, про те, що обранцям будуть роздавати повістки, він не знав.
Отже, уповноваженими особами другого відділу Черкаського територіального центру комплектування та соціальної підтримки зараз будуть вручені повістки нашим шановним депутатам.
Вітаємо зі святом вишиванки. Так, шановні депутати.
Богдан В'ячеславович, я думав, ти вийдеш, скажеш, де ти народився, скільки тобі років. Ну, я зрозумів, поняв. Зрозумів.
Так, уповноважений Черкаського РТЦК капітан Гарячий. Запрошую. Штейман Олександр Петрович.
Хлопайте, чи не хлопайте?
Корнієнко Олександр Васильович.
Мер не уточнив, скільки саме депутатів отримали повістки, утім ніхто з чинних 26 депутатів нині не служить. До цього ж їх закликали телефоном прийти взяти повістку, але прийшла тільки одна людина.
Водянов Сергій Миколайович.